БЕЛЬЯ ФЛОР. Був собі чоловік, і мав він двох синів. Старшого Хосе забрали в солдати і послали в Америку, де він прослужив багато років. Повернувся аж тоді, коли батько помер, а брат захопив сам увесь маєток і став багатієм. Куди тобі? Прийшов Хосе до нього, а той саме спускається сходами. Не впізнаєш мене? Питає його. А брат грубо так: ні. Тоді він назвався, і брат послав його в клуню, мовляв, стоїть там скриня, ото і вся батьківська спадщина. Сказав так, а сам пішов геть. Зайшов Хосе до клуні, побачив стару скриню і думає, навіщо мені ця розбита скриня? А втім, візьму, щоб розпалити вогонь і зігрітися, бо дуже холодно. Завдав він скриню на плечі і пішов у двір. Там узяв сокиру і ну рубати скриню. Аж це з якоїсь схованки випав папірець. Підібрав його, бачить, розписка на велику суму, позичену в його батька. Стягнув він ті гроші і дуже забагатів. Аж якось іде він вулицею, а назустріч жінка і гірко плаче. От він і питає, що з нею таке. Вона відповідає, що занедужав чоловік, а в неї немає грошей не тільки, щоб вилікувати його, а й щоб віддати борги, і чоловіка хочуть посадити в тюрму. Ви не побивайтеся, сказав їй Хосе. Не посадять вашого чоловіка в тюрму і не випустять із торгу вашого майна. Я заплачу і за лікування, і за похорон, якщо він помре. Так Хосе й зробив. Та коли бідолаха помер і був похований його коштом, у нього не залишилося жодного реала. Реал – це старовинна іспанська срібна монета. Вся спадщина пішла на це добре діло. Що ж його тепер робити? Питав у себе Хосе. Нема чого в рота взяти. Піду но я до королівського двору і наймуся служити. Так він і зробив, став слугою в королівському палаці. Поводився він добре, і король так полюбив його, що все підвищував у чині, аж поки той зробився першим придворним. А тим часом його брат, себелюбець, зубожів і написав до нього листа, прохаючи допомогти. Хосе, людина добра, відгукнувся, попросивши короля взяти його служити в палац, і король узяв. Почав той служити, але замість того, щоб дякувати своєму доброму братові, став заздрити, що Хосе – королівський улюбленець, і задумав накапостити йому. От щоб здійснити свій замір, він узявся збирати плітки і дізнався про кохання короля до принцеси Белья Флор. Король був уже старий і негарний, тому принцеса не любила його і ховалась у замку, що стояв серед лісу, куди ніхто не знав дороги. Брат сказав королю, що Хосе знає, де Белья Флор, і що він зв'язаний з нею.
Розгніваний король викликав Хосе і звелів йому привести принцесу Белья Флор, інакше його чекає шибениця. От приходить бідолаха у стайню, щоб узяти собі коня і податися світ за очі. А кінь білої масті, уже зовсім стара шкапа, і каже йому: «Візьми три хлібини, сідай верхи і ні про що не турбуйся». Хосе здивувався, почувши мову коня, але сів верхи і вирушив у дорогу, прихопивши з собою три хлібини, як попросив кінь. Проскакали вони чималеньку відстань, аж це на дорозі мурашник. Кінь і каже: «Поклади сюди три хлібини, щоб мурашки їли». «Навіщо?» – каже Хосе, «вони ж нам потрібні». «Поклади», – відповідає кінь, «і ніколи не стомлюйся робити добро». Проїхали вони ще трохи, аж бачать, заплутався в мисливських тенетах орел. Кінь і каже Хосе: «Злазь і звільни бідолашного птаха». Хосе каже: «Але ж ми тільки згаємо час». «Дарма, чини так, як я тобі кажу, і ніколи не стомлюйся робити добро». Їдуть вони далі, під'їжджають до річки, бачать, лежить на піску рибка, і хоч як б'ється, хоч як намагається врятуватись, не може добратися до води. Білий кінь і каже Хосе: «Злазь, візьми бідолашну рибку і кинь у воду». Хосе на те: «Але ж у нас немає часу, нам треба поспішати». А білий кінь: «Завжди є час для доброго вчинку. Ніколи не стомлюйся робити добро». От дісталися вони до замку, сховались в темному лісі і бачать, Белья Флор годує курей. Білий кінь і каже Хосе: «Зараз я робитиму стрибки і піруети, а Белья Флор це сподобається. Вона попросить покататись верхи, і ти посадиш її. Тоді я почну хвицатися і ржати, вона злякається, а ти їй скажеш, що досі я не катав жінок і що варто сісти верхи тобі, як ти мене укоськаєш. Ти скочиш на мене, а я рвону з копита і поскакаю просто до королівського палацу». Все сталося так, як сказав кінь. Белья Флор зрозуміла, що її хочуть украсти, коли вони помчали чвалом. От вона сипле на землю висівки і просить свого попутника зібрати їх. А Хосе на те: «Там, куди ми їдемо, висівок багато».
Коли вона скакала під деревом, вона впустила хусточку, яка повисла на найвищій гілці. Вона просить спішитися і вилізти на дерево, щоб зняти її, а Хосе каже: «Там, куди ми їдемо, хусточок багато». От перехоплюються вони через річку, а Белья Флор кидає у воду перстень і просить Хосе спішитися, щоб підібрати його. А Хосе: «Там, куди ми їдемо, перснів багато». Приїжджають вони нарешті до королівського палацу. Король, побачивши свою кохану Белья Флор, дуже зрадів. Але вона замкнулася в кімнаті і дверей не відчиняє. На всі благання короля Белья Флор сказала, що не відчинить доти, доки їй не принесуть тих трьох речей, які вона загубила дорогою. Король і каже Хосе: «Нічого не вдієш. Що це за речі, знаєш тільки ти. Їдь і без них не вертайся, інакше опинишся на шибениці». Зажурився бідолашний Хосе і пішов про все розповісти білому коневі. А той й каже: «Не журися, сідай верхи, і ми знайдемо все». Рушили вони в путь і приїхали до мурашника. Кінь і питає: «Хочеш дістати висівки?» А Хосе каже: «А вже ж!» То поклич мурашок і звели принести їх тобі. А якщо висівки розсіялися, вони принесуть ті, що витягли з хлібин, а їх, мабуть, немало. Так і сталося. Вдячні мурашки збіглися і наклали перед ним цілу купу висівок. От кінь і каже: «Бачиш, хто робить добро, той рано чи пізно збирає плоди». Прискакали вони до того дерева, на яке Белья Флор закинула хусточку. Ця хусточка маяла тепер прапорцем на найвищій гілці. Хосе питає: «Як же мені дістати хусточку? Адже без драбини тут не обійтися». А білий кінь на те: «Не журися. Поклич орла, якого ти випустив із мисливських тенет, він і дістане». Так і сталося. Прилетів орел, схопив дзьобом хусточку і віддав Хосе. Прискакали вони до річки, а вода там каламутна. Хосе питає: «Як же мені дістати перстень із дна такої глибокої річки, якщо нічого не видно і невідомо, де він упав?» А кінь: «Не журися, поклич рибку, яку ти врятував, вона й витягне». Так і сталося. Рибка пірнула і випірнула, махаючи радісно хвостиком і з перснем у роті. Повернувся Хосе до палацу дуже задоволений. Віднесли усе це Белья Флор, а вона й каже: Не відчиню, не покину кімнати, поки того, хто викрав мене із замку, не зварять у киплячій олії. Жорстокий король пообіцяв вволити її бажання, а Хосе сказав, що нічого не вдієш, доведеться йому вмерти, зварившись в олії. Увійшов зажурений Хосе у стайню та й розповів про все білому коневі. А кінь: не журися, сідай верхи, я поскакаю і від бігу спітнію, так ти змасти своє тіло моїм потом. Хай тоді кидаю тебе в казан, з тобою нічого не буде. Так воно й сталося. Вийшов Хосе з казана і зробився таким гарним і славним хлопцем, що всі здивувалися, а найбільше Белья Флор. От вона і закохалася в нього. Коли старий і негарний король побачив, що сталося з Хосе, то захотів і собі зробитися таким, щоб Белья Флор закохалася в нього. Пірнув він у казан та й ошпарився на кістку, тобто зварився. Тоді всі проголосили королем Хосе, і він побрався з Белья Флор. Пішов він подякувати білому коневі за добру службу і поміч у біді, а кінь і каже: «Ти був добрий і щедрий, і за це дістав справжню винагороду. Завжди роби людям добро і ніколи не пошкодуєш». І добрий Хосе, хоч і став королем, ніколи про це не забував.